Дорогі друзі, часто задавали мені запитання, який переклад Євангелія я використовую. Ця книга видана Українською православною церквою в 2011 році. Я її придбав у 2013-му, коли мене висвятили як священника. І з того часу я всі свої проповіді, всі свої звернення до людей звершую по цій книзі. Вона вже дещо підносилася, але це не заважає нею використовуватися в правильних цілях і озвучувати все те, що нам заповів і рекомендує Господь. Рекомендую читати Слово Боже. Воно нас освячує, додає нам життя. Тому що ми часто довіряємо різним там балачкам, різним експертним думкам, різним людям, які мають свою думку. Але в першу чергу ми маємо довіряти Богові, тому що те, що Він нам говорить, воно нас не заведе куди-небудь, воно нас веде далі по життю і обов'язково веде до спасіння нашої душі на всіх рівнях.